Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні, напередодні сторіччя утворення Радянського Союзу, ми поговоримо не лише про причини, етапи та оцінки держави, але й про жорстке протистояння між ес ер ес ер та Україною, всі роки його існування і навіть після розвалу. На території колишньої Російської імперії було утворено шість радянських республік: Російська Федерація, Україна, Білорусія, Азербайджан, Вірменія, Грузія та дві народні республіки – Бухарська і Хорезмська. Республіки формально вважалися незалежними, але фактично ніякого суверенітету вони не мали і управлялися єдиним центром – Це Ка Ер Ка Пе Бе. Після чергового завершення активних військових дій постало питання про остаточне врегулювання відносин між республіками. Для цього була створена спеціальна комісія на чолі з наркомом національностей Йосипом Сталіним. Комісія розробила так званий план автономізації, який передбачав включення республік на правах автономії до складу Російської Федерації. В Україні з критикою цього плану активно виступили голова уряду Християн Раковський та нарком внутрішніх справ Микола Скрипник. Володимир Ленін відкинув сталінський план, назвавши його шовіністичним, і розробив власний, за яким усі республіки, включаючи Російську Федерацію, на рівних правах входили до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік, зберігаючи за собою право вільного виходу. На основі ленінського плану на першому всесоюзному з'їзді Рад тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року було прийнято рішення про створення Радянського Союзу. До його складу ввійшли Російська Федерація, Українська ер ес ер, Білоруська ер ес ер, Закавказька Федерація, куди входили Грузія, Вірменія та Азербайджан. У документах, покладених в основу ер ес ер, декларація і договір, права центру превалювали над правами республік. Формально кожна республіка мала право виходу із ер ес ер, але механізму такого виходу не було розроблено. Формально Союз Радянських Соціалістичних Республік був федерацією, але фактично унітарною централізованою державою, імперією нового типу. Україна втратила рештки державного суверенітету і незабаром, як і інші союзні республіки, перетворилася на адміністративну одиницю Радянського Союзу. До складу ес ер ес ер входили п'ятнадцять республік, хоча в тисяча дев'ятсот сороковому році їх було навіть шістнадцять. ес ер ес ер став найбільшою за площею країною світу. Територія включала більшу частину Східної Європи, а також частину Північної Європи та всю Північну та Середню Азію. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року голови республік першозасновників ер ес ер Росії, України та Білорусі Борис Єльцин, Леонід Кравчук і Станіслав Шушкевич У держрезиденції Віскулі Біловезькій пущі підписали угоди, згідно з якими Радянський Союз припинив існування як суб'єкт міжнародного права, проіснувавши шістдесят дев'ять років. Протистояння між Радянським Союзом і Україною почалося до його створення і продовжується після його розвалу. Радянсько-українська війна тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, збройний конфлікт між Радянською Росією та Українською Народною Республікою за контроль над українськими землями закінчилася поразкою У Ен Ер, більшовицькою окупацією України і входженням У С Р Р до складу Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Голодомори тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, тридцять другого — тридцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Голод в Україні двадцять першого — двадцять третього років – це масове знищення українського населення з ознаками етнічної чистки через мор голодом у південних губерніях У Р С Р, спричинений вивезенням хліба радянською Росією на тлі посухи та неврожаю. Цей голодомор забрав в Україні життя майже півтора мільйона людей. Справжньою катастрофою для українського народу став голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. На думку дослідників, у той час в Україні вмерло від голоду три з половиною — вісім мільйонів осіб. Вказаний голодомор-геноцид носив штучний характер і був спрямований сталінським керівництвом на підрив української нації. Третім був голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Його причинами були не лише катастрофічний стан сільського господарства після Другої світової війни, а й масовий вивіз сільськогосподарської продукції для допомоги країнам народної демократії. Внаслідок голоду тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Україні загинуло вісімсот тисяч осіб. Наступним етапом протистояння була діяльність УПА. Українська повстанська армія – це військово-політична формація українського визвольного руху, стратегічною метою якої його було відновлення української державності. Заснована на зламі сорок другого — сорок третього років, вона діяла до вересня сорок дев'ятого, після чого була реорганізована в збройне підпілля, що тривало до середини п'ятдесятих. Через лави УПА пройшло понад сто тисяч осіб. За участь у повстанському русі чи його підтримку каральними органами С Р С Р було репресовано понад півмільйона осіб. Дисидентський рух тисяча дев'ятсот шістдесятих років і національно-демократичне відродження кінця вісімдесятих, початку дев'яностих – це ще один етап протистояння між Радянським Союзом та Україною. Здавалося, що після розвалу С Р С Р протистояння завершиться, але керівник Російської Федерації Путін вважає, що розпад С Р С Р – це найбільша геополітична катастрофа двадцятого століття і намагається її виправити. Як наслідок, боротьба продовжується у вигляді російсько-української війни, яка розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року і включає в себе російське збройне вторгнення в Крим з подальшою окупацією півострова, війну на Донбасі, яка розпочалася зі створення терористичних так званих Донецької і Луганської народних республік і широкомасштабне вторгнення Росії в Україну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми віримо, що столітнє протистояння завершиться нашою перемогою, а ес ер ес ер залишиться на задвірках історії. Слава Україні!